Відтискання, прес, біг на 100 та на 1000 метрів. Наша знімальна група побувала на третьому етапі відбору до патрульної поліції, де кандидати здавали фізичні нормативи. Як це було, розкаже Юлія Дзюбло.
Прослухали інструктаж, отримали порядкові номери і кроком руш на арену центрального стадіону. Поки кандидати до поліції розминаються та готуються здавати перші нормативи, речник патрульної поліції розповів про етапи відбору.
В першу чергу потрібно подати заявку на сайті патрульної поліції. Після цього особа проходить тестування, проходить військово-лікарську комісію, далі здає нормативи фізпідготовки і проходить співбесіду.
Долучитись до лав правоохоронців може кожен. На сьогодні подати заявку може навіть особа віком від 18 років. Наразі вікових обмежень немає. Поза тим, кандидати вже встигли здати нормативи із силової підготовки та пробігти 100-метрівку. Ярослава ділиться враженнями.
Ну як, важко?
Ярославі 21 рік. Дівчина щойно закінчила юридичний факультет. З її слів, завжди мріяла піти до поліції, а надто тепер, коли держава потребує свідомих громадян.
Чесно кажучи, через те, що війна в країні. Я розумію, що будучи вдома, я нічим не допоможу. Волонтерить, звичайно, у мене там батьки працюють, платять якісь налоги і тому подібне. А так, якщо я піду в поліцію, якщо мене візьмуть в поліцію, я думаю, що я буду допомагати країні всім, чим зможу. Там корупція, оце всякі злочини. Все.
Кирило теж вважає, що поліція – це порядок і закон, тому хлопець знав, куди йшов.
Ой, та я завжди хотів, ну, якось мене тягнуло більше до цього, там, ну, приносити користь. Поліція – це, по-перше, закон і порядок. Тому що закон – це, ну, найважливіше, що може бути, і тоді буде вже порядок. І для мене це поліція.
Заповнити заявку на проходження відбору можна на сайті патрульної поліції. І попри те, що на розгляді до 2000 анкет, правоохоронці постійно здійснюють набори, адже його проходять не всі.
Останній етап конкурсного відбору – це співбесіда із членами поліцейської комісії, де вже кандидат повністю розкривається, де йому задають запитання поліцейська комісія. І якщо він себе вже рекомендує на всі 100%, що він готовий служити в патрульній поліції, дивляться за результатами відбору, тобто як він проходив комп'ютерне тестування, як здавав фізичні нормативи. Далі він вже або рекомендують до служби в поліції, або не рекомендують.
Проходження всіх етапів відбору – це не кінець. Далі правоохоронець іде на спеціальне навчання у Академії МВС.
Коли кандидат пройшов конкурсний відбір, оформився на навчання, і навчання у нас складається із 6 місяців. Він проживає на території академії, тобто надається безкоштовний гуртожиток, безкоштовне харчування. Він їде на навчання вже працевлаштований офіційно, Йому надається посвідчення поліцейського, тобто він уже як повноцінний поліцейський, але він повинен успішно пройти спеціальну первинну підготовку.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».